Юрський період – час колосальних динозаврів, пишних лісів та світу, що вирував життям. Ми часто уявляємо цю еру як мирну перерву, час, коли життя процвітало між двома великими вимираннями. Але що, якби цей спокій був зруйнований? Що, якби гігантський камінь, що мчав крізь космос, врізався в землю протягом цього часу гігантів? Якими були б наслідки для динозаврів та всього життя на Землі? Хоча ми знаємо про великі метеоритні удари, що обмежують юрський період, як той, що завершив тріасовий період, і інший, що завершив панування динозаврів наприкінці крейдового періоду, ідея юрського удару менш знайома. Чи могла така подія статися, залишивши свій слід на планеті та її мешканцях? Ця можливість інтригує, спонукаючи нас шукати підказки в літописі скам'янілостей та геологічних утвореннях. Юрський період знаходиться між двома великими подіями вимирання – тріасово-юрським вимиранням та крейдово-палеогеновим вимиранням. Перше, спричинене масивними виверженнями вулканів, знищило значну частину життя на Землі, проклавши шлях до панування динозаврів. Друге, викликане ударом Чиксулуб, призвело до катастрофічного кінця панування динозаврів. Ці події служать яскравим нагадуванням про вразливість Землі до космічних небезпек. Юрський період, хоча й не позначений вимиранням такого ж масштабу, можливо, не був захищеним від таких подій. Хоча немає остаточних доказів юрського удару, порівнянного з подією Чиксулуб, можливість залишається, спонукаючи нас розглянути потенційні наслідки такої події протягом цього ключового періоду. Пошук доказів давніх ударів – складне завдання. Ерозія, тектонічна активність та плин часу можуть приховувати ударні кратери, ускладнюючи їх ідентифікацію. Однак вчені розробили складні методи пошуку показових ознак цих космічних зіткнень. Ці ознаки включають наявність шокованого кварцу, форми кварцу, що утворюється під сильним тиском, тектитів, маленьких склоподібних об'єктів, утворених з розплавленої породи, викинутої під час удару, та іридієвих аномалій, надзвичайно високих концентрацій елемента іридію, який рідкісний у земній корі, але поширений у метеоритах. Хоча остаточно не ідентифіковано жодного ударного кратера юрського періоду, деякі геологічні утворення натякають на таку можливість. Ці утворення, розкидані по всьому світу, містять деякі з показових ознак удару, хоча для підтвердження їх походження потрібні подальші дослідження. Відкриття великого ударного кратера юрського періоду було б революційною знахідкою, яка б змінила наше розуміння цього періоду. Це надало б конкретні докази катастрофічної події, яка могла мати глибокі наслідки для життя на Землі.
Безпосередні наслідки удару великого метеорита – це сцена неймовірного спустошення. Сам удар вивільняє величезну кількість енергії, генеруючи ударні хвилі, цунамі та лісові пожежі, що спустошують навколишнє середовище. Довгострокові наслідки однаково драматичні. Удар викидає величезну кількість пилу та уламків в атмосферу, блокуючи сонячне світло та спричиняючи період глобального похолодання, відомий як ударна зима. Ця зміна клімату може мати руйнівні наслідки для життя, що призводить до масового вимирання та руйнування екосистем. Як не дивно, хоча руйнівні для багатьох форм життя, великі удари метеоритів також можуть створювати можливості для інших. Вимирання домінуючих видів відкриває екологічні ніші, дозволяючи вижившим видам диверсифікуватися та еволюціонувати. У випадку юрського періоду удар метеорита, якщо він стався, міг зіграти роль у піднесенні гігантських динозаврів-завроподів. Ці довгошиї травоїдні, одні з найбільших тварин, що коли-небудь ходили по землі, могли скористатися екологічними можливостями, створеними ударом, зрештою ставши однією з найуспішніших груп динозаврів протягом юрського періоду. Докази минулих ударів, чи то у вигляді кратерів шокованого кварцу чи іридієвих аномалій, служать яскравим нагадуванням про бурхливу історію Землі. Ці шрами розповідають історію про катастрофічні події, які формували планету та її життя протягом мільярдів років. Вивчаючи ці події, ми отримуємо глибше розуміння сил, що сформували нашу планету, та дивовижної стійкості життя перед лицем негараздів. Вивчення ударів метеоритів, навіть гіпотетичних, як потенційний юрський удар, містить цінні уроки для сьогодення. Це нагадує нам про вразливість Землі до космічних небезпек та потенційні наслідки таких подій. Ця усвідомленість підкреслює важливість ініціатив планетарного захисту, таких як програми виявлення та відхилення астероїдів, спрямовані на зменшення ризику, що створюють навколоземні об'єкти. Історія юрського періоду, як і сама Земля, це незавершена робота. Продовжуючи досліджувати літопис скам'янілостей, аналізувати геологічні утворення та вдосконалювати наше розуміння минулого, ми можемо ще розкрити більше підказок про цей інтригуючий період. Пошук юрського удару, незалежно від того, чи він зрештою виявиться успішним чи ні, підкреслює захоплення науковим відкриттям та важливість цікавості у розгадуванні таємниць минулого нашої планети.